Всім привіт! З вами я, Kamil. Сьогодні я знімаю відео, набираю 10К кубків за місяць. Чи вийде в нас таке? Чи ні? Зараз спочатку проходимо тренування. Як ви бачите, я проходжу тренування. Проходиться легко. Я вже грав в Brawl Stars, ну не хочу я проходити Supercell ID, тому що це буде дуже довго. Тож я одразу просто почав грати і зараз ось буду в бою. Сьогодні я багато чого зроблю. І сьогодні я буду прокачувати свій аккаунт, ну, приблизно, може, на 1000 кубків, а то є трошки менше. Тому що перший бій завжди не дуже довго, і ми будемо прокачувати, звісно ж, для того, щоб в наступному відео прокачати ще більше кубків. Дуже легко, це ж боти тому, для мене, тому що я вже вмію грати в Brawl Stars, а у мене є аккаунт там, де 15 тисяч кубків.
Increíble!
І хочеться мені зробити цей аккаунт багато теж кубків за місяць. Треба набрати хоча б 10 тисяч кубків за місяць. А якщо залишиться ще час,
¡Fantástico!
ми наберемо вже 10 тисяч кубків, то тоді ми будемо прокачувати далі. Моє ім'я буде 10К кубків. 10К кубків за 30. А я не можу далі зробити. 10К за 30 днів буде так називатися. У нас 30 днів буде на те, що зробити. А дивіться, оце старпак.
New customers. Stop right there! You forgot this. You have a nice day.
Ось так. Збираємо очки сили, це нічого цікавого. Монети теж. І скоро у мене буде Ніта. А сьогодні одну вже Що грав і дивився ранг.
Let's do this!
Це так прикольно, я думаю.
That'll teach you.
Скоро буде ж обнова Subway Surf. Ми надіємося, що це буде прикольна обнова. Зараз я добавлю зі своїм другом в друзі, і я продовжу відео далі. Всім привіт, друзі! Знову я до вас прийшов, і зараз ось мій друг, верніше, ну так, мій друг Наїл його звати, ось бачите його нікнейм Наїл 229. Мене в друзі можете додати, якщо хочете. Ось мій QR-код, моє ID. Можете мене з легкістю додати, я не проти. Моє ім'я, як ви бачите, 10к за 30 днів, як ми і його називали. Мого друга ID я поки що не дам, а дам в кінці нашого ролика. Хочеш щось сказати, мій друг?
Всім привіт, мене звати Наїль. Ой. Зараз ми будемо з моїм другом грати.
Зараз ми будемо прокачувати ж мій аккаунт. Приблизно відео буде 10-15 хвилин. І потім ми закінчимо відео. І перше десь ми маємо прокачати в перший раз. Кубків 500, я думаю, точно. А то і більше, якщо вийде. Ось 500 – це сверхрідкісний бієць. Добре, погнали на їзд, напевно, ШД. Ось ми вже готові, зараз будемо надіємося, що переможемо. Він є мого друга Наїля дуже багато, дуже великий, мабуть, ранг, мабуть, так? Чи ні? Добре, я вибачу. Так, от ми на easy всіх зараз переможемо, буде дуже легко. Отак от, бачите? Побігли зараз.
My mind is clear.
До речі, дуже мало контенту українською мовою. Я за це дуже сумний, тому що дуже мало контенту класного українською мовою. Всі балакають російською, всі контенти тільки такі. Російський контент, він кращий, не кращий для українців. Український контент робиться теж з добротою серця, робиться дуже гарно. Але такого контенту мало, бо багато людей просто не заморачується і не старається це робити.
Ось так от ми зараз перемогли, перше місце зайняли, було easy. І зараз я забираю Ніту, нового бійця. Ніта. Не дуже хочеться за нею грати, мені Шеллі більше подобається, якщо чесно. Ладно, виберу її, бо просто так Brawl Stars. 500 монет і очки сили. Зараз ще в магазині забираю джекпот. 100 монет. Або давайте за 12 євро купимо.
You didn't pass the inspection.
Ладно, що це 200 гривень. <laughs> Добре, тоді ми погнали.
This is so lame.
Так, знову нова. Починаємо. Подивимося зараз, чи буде легко, чи буде важко. Я за Ніту граю тепер. Вже не за Шеллі, а мій друг за Едгара.
Back on the grind.
Він такий мовчаливий, трохи стісняється, мабуть, говорити на камеру. А я не дуже. Я вже є блогер. Якщо ви хочете на мій другий канал підписатися, то називається він Kamil and Football. Там виходять відео про футбол, буває і не про футбол, це ексклюзив. Дивіться ці відео, вони ексклюзивні, їх випускають рідко. А там є у мене футбольний канал, там все про футбол. Якщо ви хочете, дивіться обов'язково. Називається ще раз кажу, Kamil and Football. Цей канал називається Brawl Stars. Внизу є кнопочка підписатися та лайк. Якщо ви хочете, поставте лайк. Якщо вам сподобалось це відео, та напишіть коментар, який ваш улюблений бієць. А зараз ми перемогли і вже отримаємо Brawl Ball. І будемо грати зараз на Brawl Ball?
Так.
Добре, тоді ми будемо грати на Brawl Ball. Я вибираю Шеллі, не знаю, чому мені Шеллі більше подобається.
Let's go get him. Let's go!
А мені то якась не дуже. Квести у мене ще заблокіровані. Квести скоро будуть у нас. 40 трофеїв скоро буде. Але вже й скоро 140 буде. Це буде дуже щось прикольно. Добре, ми погнали.
Let's do this!
Ось як ви бачите, ми зайшли на Brawl Ball. Ця карта дуже цікава. Тут треба ж забити два гола, і хто не знає, якщо. І новачкам раджу на Brawl Ball брати якихось танків, наприклад, як Френка, якщо у вас є, або Ель Прімо теж непоганий для цієї карти. Вони дуже сильні на цій карті, в них багато здоров'я. Наприклад, як я взяв Шеллі, то це не дуже варіант. Мені та теж не дуже гарний варіант, але Френк і ось наприклад, Ель Прімо, то вони можуть поламати стіни і дуже багато зносять урону.
І ми забиваємо гол, і це вже останній гол. І він найкращий гравець.
Bling bling.
Хто дивиться, до речі, футбол, йому респект, я теж дивлюсь футбол, дуже добре його навіть займаюся ним.
Let's go get him.
І є багато ж відео, як я робив по футболу. Це моє вже третє відео, перше саме довге відео, перше. А всього це вже третє відео.
Let's do this.
Моє того, що я ніколи <laughs> не знімав на цей канал, я тільки його зробив. І надіюся, що ви подивитесь це відео. Якщо ви дивитесь це відео, вам дуже-дуже дякую. Поставте лайк, підпишіться і прожміть дзвіночок. Для мене зараз дуже важливо. Зараз я вбив твої. Одного не вбив. Це
Let's go.
Так, ну добре. Треба відбиватися. На. На. Так от. О! Ну, другий раз я не більше мене вбили. Я якийсь дуже, дуже поганий.
Let's go.
На. Наїль, давай, ти зможеш. Наїль, ти зможеш. Ти дуже молчаливий у нас сьогодні на камеру. Він поки стісняється говорити на камеру, да, Наїль? Ні. Чого ти так мовчиш, нічого не говориш? Я не знаю, що ти говориш. Я трошки, звісно, вибачте, що я трохи балакаю вже українською. Не пишете. Якщо ви бачили мої відео, шорти 2, я там написав на англійську, того що я Kamil футбол каналі теж написав парочку англійською, того що, ну.
Let's do this.
А якщо ще один канал цікавий, то Kamil Футбол, може, я там не буду знімати. Якщо ще один канал цікавий, то називається він Каміль Футбол. Це мій новий аккаунт, того що той я не скидав перший раз. Я вам переплутав, сказав, я сказав, вибачте дуже.
Let's do this. Time for trouble.
Перший раз я знімаю це відео ще й в Brawl Stars. Ніколи не робив відео про Brawl Stars.
Go!
А ні, було один раз на канал, знімав анкера.
Let's go get him.
Як там я близько жовтий. Він біжить просто. З м'ячем я знімав навіть. Швидко біжу, ви бачили, як близько було. В останньому моменті.
Я ж прямо на лінії я майже до нього доторкнувся.
Let's do this!
Я до нього хоча б доторкнувся, так вже вбив. Але ми 1-0 лідируємо і беремо. Наїль міг забити зараз, але не забив. Наїль знову найкращий гравець. Так вже гарно. У Наїля, наскільки я бачу, міфічний стардроп, але 200 очків сили випадає. Нічого цікавого. Ну нічого. Зараз ми будемо продовжувати. Я зараз заберу квести. Дивіться, що в мене за квест є. Гарненький. І на броулболі один навіть. Будемо ще на броулболі, чи пограємо вже на парному столкновенні? Парному дуо шоудаун. Окей, тоді граємо на дуо шоудаун. Чого ти нічого не кажеш? Ладно, погнали. Я готовий. Ти готовий?
Back on the grind.
Та ну, я вже не готовий, все.
I could do this if I wanted to. YOLO! Woo!
Все, погнали. А, він вийшов. Не навмисно з команди. А я зайшов до нього в команду. Ну нічого страшного, один раз зіграємо разом. А потім я добавлю його знову. Погнали.
Let's do this!
Я з якимось Розою граю в команду, мені кажеться, що готово. Ну, може, я все потім. Роза вже вирубила. Ви бачите. Багато баночок, не знаю, але вони боти, але їх треба так так. Угу, вирубила вже. Зараз треба вирубати. Тікай, тікай, тікай. Так. Так от. Ось так. Роза вбиває. А мене вбили. Мене вбили, Роза, давай, давай, ти зможеш. Роза, 8 хп. Роза вбила всіх. Ми перше місце. Де? Погано. Ні. Нічого, я тебе чекаю. О, тепер ми отримаємо стардропи. Нарешті. Вчора був мені тільки событие, хто був, дивився. Було так прикольно, але, на жаль, так, на жаль, вже закінчилося. Але скоро буде колаба Subway Surfers, я думаю, все круте. Ось там, як ви бачите, я бачив YouTube Shorts, що тут їздить боксер, який раніше був. І хто хоче, щоб повернулися боксери, ось це може бути примета на це, що вони скоро повернуться. Добре, у мене вже 56 трофеїв. Відео вже йде дуже довго, я думаю. І я думаю, на цьому ми будемо закінчувати. З вами був я. З вами був я. 10к за 30 днів. Мене звати Kamil. І Наїль був зі мною. Всім па-па!